Усім здоров'я! Ми збираємо гарбузи. У цьому році літо було холодне і вони не дуже великі виросли. Але дякувати Богу і за такі. Ось є великий гарбуз. Ми зараз їх зібрали, бо вже приморозки сказали, що будуть. І потім укриємо кукурузинням. Багато укриваємо, десь пів метра ложимо кукурузиння. От, а зверху пландекою. І так вони в нас лежать до Нового року практично. Ми збираємо із них насіння і сушимо, тоді споживаємо. На кашу вони добрі, запікати з яблуками особливо смакують. І курочки наші їх дуже полюбляють. На все вам добре!